Доброго дня, шановне товариство. От і почався сезон. У нас сьогодні 16 березня і в нас свято. Запалили перший <laughs> свято першого димара, чи запалювання димара. І зараз разом з вами подивимося зимувалу матку Бакфаст. Це Іошка, робив її Вальчук Юрій. Ну, я надію, що все буде нормально. Покажу так, як є. Ще сам не дивився. Давайте подивимося, переглянемо. Так. Ми накриваємо всі свої матки і всі вулики через те, що ми їх любимо. Відносимося до них з повагою. Все живе боїться морозу. Так, і що ми бачимо? Так, значить, тут трошки вологи є. Взагалі ніяких не бачу подсіронів. Так, опустимо нижче. Температура сьогодні в нас 10 градусів по прогнозам. Так, як витягнути першу, не знаю. Бачите, димом ще я не користувався. Якби такого масового вильоту нема. Зараз будуть волнуватись, звичайно. Але я думаю, що не настільки, як інші бджоли. Дзвонила одна жінка, каже, подивилась відео на Ютубі та й заглянула в свої вулики зимою. Трошки дамо, щоб. То каже, вони на мене як напали, та й десь втікли. Єлі втікла. Так.
Я хочу пересадити їх зараз в такий самий вулик, але так, перша пішла. Вже трошки неправильно, але щоб не переставляти, треба було. Бляха-муха. Це ще й прошу звернути увагу, зимували на наших, на піврамці. Та ти бач. Йо-моє. Так. Тут все чисто і красиво. Кормів. Хто Бакфаст багато їсть кормів. Ну, тоді на здоров'я йому. Так. Так і так. По порядочку. Вон ця рамочка. Навіть. О! Цю треба замінити. Бачите, це крайня рамочка. Її поки залишимо. Зараз ми її замінимо. Так, що в нас тут? Ця скаже. Отак. Бачу. Яйця вже є. Все. Бакфаст почав газувати. Так. Підмору мінімально. Значить, а от і наша красавиця ходить. Номерка згубила. Так. Як на мене, то очень хорошо. Так.
Ага, от тут печатний вже трошки є, яйця є. Сюди подивитись. Так. Що в нас тут? І тут така повна рамочка. Так, ну ця трошки знизу. А так, ця нормально. Одна запліснявіла з одної сторони, бачите? Ми її там і не будемо ставити. Корму достатньо. Значить, що у нас з подмором? Давайте я зніму. Значить, вулик трохи сирий. Так, але от така кількість підмору мінімальна. Значить, що? Треба зверху було пленки не ставити зовсім. Так. Ну все, отак перезимував наш Бакфаст. Одна. Так, значить, пересадимо зараз ще з цього вулика із ППС. От в такий новий вулик, відремонтований. Він всередині пофарбований білою фарбою, зовні пошпакльований і також пофарбований. Значить, вулики із ППС мої сподівання зовсім не виправдали. Я їх більше робити не буду. Хоча, якби технологія вже отлажена, але нічого тут хорошого немає. Бистро, зручно, але ну, нуклеуси можна робити, ну і їх можна робити на літо, але на зиму це повна фігня. Миші їдять, бджоли їдять. Отакі наші красавиці, дивіться. А. На. Так. Трошки димкуємо. Ніяких слідів нема. Блін, капає з димаря. Махтула.
Значить, трошечки присадимо. Тут них раз, два, три рамки з кормом ще ого. Тут ніяких слідів опоношення немає. Сирості трошечки бачу є, можливо, на крайні, а можливо і немає. Зараз, блін, проблема повитягувати. Значить, зараз я чимось накрию гніздо. Так, і стосовно утеплення на зиму. Я вас прошу, не слухайте, хто каже, що можна не утепляти всю зиму. Бджола жива істота, зимою так само мерзне, як і ви. І не проводьте всяких експериментів з бджолами. Любіть бджіл. Так. Ну, чувствується, рамочки такі сироваті. Плечики лізуть. Так. Отакі у нас медові рамочки. Ми їх ставимо сюди. Значить, я тут одну запасну взяв, думав, що буде сиро, то зразу поставлю, але бачу, що вона не знадобиться. Це щоб зняти відео, ти порушуєш технологію пересадки. Бач, я сюди, але зараз поставлю. Так, що в нас покаже? Як зазвичай крайні пліснівіють. Дивіться, відмінна рамочка, тут трошки на плечиках. На сирості є. Такої плісняви якби нема, але сирость відчувається. Все, ми зараз їх новенький вулик пересадимо. Так. Порядок. Ну.
Отак, пчолки наші красавиці. Мої красавиці. Красавиці. Так. Тихо, тихо, дівчата. Все буде в абажурі. Так. Хочу матуську може побачити. Ще погода не дозволяє так роздивитися трохи, але бджоли спокійні. О, бля. Так, отакий критий розплід. У нас тут вже є, от наша красавиця бігає. Так. Так. Все. Значить, на двох рамочках ми наблюдаємо розплід. Тут яйця з двох сторін. Розплід. Так. І сама крайня рамочка. Отак, стільки тут бджіл. Бачите, чистенька, сухенька. Все. Так. Цей в сторону. Ой. Место. Все, зараз підставив. Ну от. Такі у нас бджоли. Бачите, як вони зляться в нас весною.
Все. Так, кому сподобалось, лайк. Так, треба зараз сказати. Кому не сподобалось, дізлайк. Ну і все. Щоб ми були в курсі. <laughs> Так, забув ще показати, що тут із цим. Із підмором. Бачите, там трошечки тако є. То всі наші живі красавиці. Але бачите, де? От трошки свободного місця. І вже починають отак вигризати. Ну, тут у нас робились це нуклеуси. Були їм дуже мало місця. В смислі, якщо на 9 рамок, то дуже малий льоток. І вони стараються тут розгризти. Тут нас порозгризали були геть дно. Але достатньо його пофарбувати, і вони вже якби його, бачите, не гризуть. Але де почувствують, що ну, немає фарби, зразу починають гризти. Ну, все. Так, ще одні наші бакфастики. Так. Що тут під пленкою? Так. На 8 рамочках. Слідів по носу не видно. Так, ну все, переселяємо. Чистий вулик. Диму поки не даємо. Поки вони нам не дадуть, да? А може треба було б дати трохи. Отак. Стільки почали рамочку. Так. Так, де це мій димар? На всякий случай. Чуть-чуть, щоб знали. Хазяїн прийшов. То вже від рук відбились. Ага. Рижота яка.
Молодці. Перезимували. Геть з утепленням. Не. Я, блін. Може, комусь надоїло вже, що я стільки говорю за це утеплення. Але так знущатися з бджіл, щоб не накрити геть чимось їх. Вон наша красавиця ходить. Є і ічки. Так. Така красота. Картина маслом. Вон свіжий мед з підсніжників. Вже наносили. Ну, качати сьогодні не будемо. На слідуючій неділі. Ще з пролісків трошки піднесуть. Так. Ну от. Такі вони, наші бджілки. Цю рамочку можна було б витягнути, але якби це в дерев'яному вулику, я б так і зробив би. А в пінопластовому пішла вона сюди назад. Отака кількість підмору. Ну це не показник якби. Вони вже, напевно, його просто повиносили. А там, бачите, як розгризають дири. А тут було не за це. Вони там собі роблять проходи вже. Ну, такий погризаний, але ще відремонтується і сезончик відходить. Що тут миші? Отак, бачите, добиралися сюди. Миші хотіли попасти, але щось не попали. Ну от. Все в новенькому. Молодці. Всім всього найкращого. Пока.